Їм на 58 гривень весь день. Ну що ж, друзі, в коментарях під останнім відео обрав цифру 58. Тож давайте перевіримо, чи зможу я харчуватись весь день на таку суму. Відправляємось в магазин за першими продуктами на сьогодні. Беру собі два яєчка і 100 грам рису. Варю це все, нарізаю, одне яєчко лишаю на потім ще, також додаю соєвий соус, лишався ще з останньої доставки суші, і виходить ось такий сніданок. Некалорійний, гарний, і я наївся, <laughs> а це саме головне. Правда, цієї ситості мені вистачило лише на години 3. Далі вже починав відчувати голод, тому біжу за наступними продуктами на обід. Купую собі ось таку пюрешку в пакетику, плюс один шматочок філешки і одну помідорку. Запарюю картоплю, нарізаю цього круглого, обсмажую м'яско, і ось що виходить. Клас! Що цікаво, це ситно вийшло, не коштовно і легко в готуванні. Так же легко, як підписатись на мій інст і глянути, як я на 20 тисяч підписників буду куштувати смажених тарганів. Ой, господи, то ж ти знаєш, що робити. Полудник я пропускаю, бо бюджету вже не так багато лишилось. Ну і на вечір беру останні продукти для вечері. А саме ось такий пиріжок з капустою. Боже, друзі, я так давно не їв пиріжків. Це просто неймовірний кайф. А ти не забудь поставити лайк, обов'язково підписатися. Ну а я зараз.